Доброго дня! Сьогодні хочу зняти відео про шестирамкову автоматичну медогонку на рамку Дадан. А саме, як міняти підшипники, сальники, а саме, які підшипники, які сальники. Розберемо редуктор, подивимося, в якому стані там підшипники, шестерні. Ось пару слів про медогоночку. Шестирамкова, автоматична, з реверсом. Стоїть датчик відкривання кришечки на 24 вольта. Можна підключати через 12 вольт, але будуть обороти менші. Ось, а саме опору редуктора будемо лагодити, відкрутити, вирівняти її і підсилити. Це я все покажу. Не забувайте підписуватись на канал. В кінці відео і на протязі відео ми розберемося, які сальники, які підшипники, в якому порядку будемо її розбирати. Ось. Це так виглядає зсередини. Їй приблизно 8 років. Заміну підшипників, сальників вже я робив. Але прийшов час ще раз це все робити. Так, ну почнемо з того, що можна зразу зняти пульт, кому заважає, перетворювач. Я цього робити не буду. Не буду на цьому загостряти увагу, бо це не складно зробити. Я залишу так. Обов'язково треба зняти цю кришку і цю кришку. Ця кришка не має нічого важкого, відкручуються петлі. Тут у мене на 3-4 болтах я їх вже відкрутив. Потім треба опустити ось цей болт на медогонки. І буду відкручувати Ось цей тримач. Його треба відкрутити, бо його зігнуло, він буде заважати знімати мотор з редуктором. Та для того, щоб його переробити. Зробити трошки понадіжній. Потім відкручуємо 3 болта і стягуємо корпус з підшипником вмісті з підшипником донизу. Ну, у мене виходить так, що корпус легше знявся, а підшипник зупинився тут, де шпонка. Напевно, десь його підкусило. Так, ну підшипник я звідси стягнув. Ось так він виглядає. Номер погано видно, але я потім все скажу. В перший раз, коли я міняв підшипники на медогонці, в мене оригінальний стояв отакий. Ось в нього одна обойма лишилася. Але я такий не зміг знайти. І поставив звичайний. Таких же розмірів звичайний підшипник. Різниці в роботі я не помітив. В цей раз буду шукати такий, але якщо не знайду, то поставлю ось такий звичайний. Ще раз повторюся, що в роботі я різниці не побачив. Так, переходимо. Тепер ми відкручуємо ось ці 4 болти. І після того, як відкрутили нижні 4 болти, треба відкрутити раз, два. І з іншої сторони ще двоє. 4. Після чого виймаємо цю планочку. Ось так вона виглядає. У вас залишається верхній підшипник зверху. Треба розшплінтувати, і він витягується. І знизу ще один є підшипник. Можна це зробити, витягнути повністю, тепер витягуються касети. Або можна спочатку цей зняти, а потім нижній, кому як зручно. Я буду спочатку розшплінтую цей зніму, потім витягну касети і зніму ще нижній підшипник. І так, витягли ми корпус.
з касетами. Ось бачимо нижній підшипник та його сальник. Тепер треба зняти його. Знімемо його і приступимо до розборки редуктора. Перевіримо, які там підшипники і в якому вони стані. Тепер почнемо з редуктора. Я зробив тут мітку. Думаю, зайвою не буде. І буду розкручувати його повністю. Відключу електродвигун. Зніму цю кришку, цю кришку, ось цю кришку, ззаді кришку. Поясню для чого. Для того, щоб замінити повністю мастило. Виберу литол той, що був старий повністю, промию і покладу тоді новий. Повністю хочу замінити нове мастило. Ну і зніму сальники, підшипники. Всі буду міняти. І ось що у нас вийшло. Це підшипники і сальник з медогонки. Це, я його так називаю, опорний, той, що я казав. Це рідний, це той, що я купляв. Інший з цього корпусу. А так виглядає редуктор. Розібраний, почищений. Це його кришки, це вал, це шестерня. В мене є нова, оце стара. Покажу поближче. Вироботка є, але незначна. Вона ще поробила б. Але в мене є нова така шестерня. Тому буду ставити нову. Стару залишу про запас. Так. Це черв'ячний вал. Він у гарному стані. Це його підшипники відкриті.
Це все старе. Це сальники на кришках. Це буде все мінятись на нове. Так, зараз я покажу номера підшипників, які стоять на медогонці в редукторі. Так що приготуйтесь взяти ручку, олівець, папірець, де будете записувати номера. А поки готуєтесь, скажу пару слів про пасіку, про те, що підписувались. Буде багато відео про відновлення пасіки, бо пасіка була зруйнована і зараз йдуть бойові дії, руйнуються досі. Тому підписуйтесь, будемо разом дивитися, як буде проходити відновлення, що пошкоджено, які будуть далі дії. Так, ну а тепер почнемо з медогонки. Це підшипник верхній. Той, що стоїть в самій медогонці на самому горі. Зараз попробую навести камеру, показати вам його номер. Так, Франція. Ось. І його номер. Угу, ось він. Так. Відсвічує. 6 2 0 4 2 РС 1. Зараз зроблю так, щоб було видно. Все, покладу, напевно. Ну, ось я гадаю, що видно. Якщо коментуйте, питайте в коментарях, напишу, кому було незрозуміло. Так, це підшипник нижній, тот, що вставляється в медогонку. Це він і ось сальник. Давайте спочатку підшипник. Тут номер краще видно. 690 5 РС.
Так, записали. І одразу сальник, який там стоїть теж унизу медогонки. 25, 42, 7. А 7. Так. Цей підшипник я називаю опорний. Він стоїть у цьому корпусі. Я його знайшов в оригіналі. Ось так він виглядає. Так, зараз покажу його номер. О, чудово видно. 463 046. Так. Тепер перейдемо до самого редуктора. У редуктор я взяв такий літол. Мені їм зручно таким користуватися в такій упаковці. Його я взяв, його вистачить. Ось такий літол. Вага 375 грамів. Нагадаю, його він іще залишиться. Так, підшипники. Цей черв'ячний вал стоїть ось отут. У редукторі отак от. Внутрі. Так, з одного боку підшипник, з іншого підшипник і сальник. Так, почнемо з цього підшипника. Він відкритий, бо буде змазуватись цим литолом, що буде всередині. Ось його номер. Зараз фокусується. Дуже погано видно. Так, одну секунду. Я зараз, напевно, зачитаю. А72 Вибачте. Так, А7202. Ось. А7202. Так, подивимося, може ще десь на корпусі він повторюється, може буде. Краще видно, ні. В цьому нема. Інший. Беремо інший. Так, тут, по-моєму, десь було на корпусі. О, чудово видно. 4 36 10 4 К. Оп, фокус пропав. Сейчас ще раз. Я гадаю, що видно. Ось так він виглядає. Він теж відкритий. Змазується мастилом, те, що в редукторі. Ось його сальник. Ну, сальником 20-35 на 10. Так, видно. Так. Ось у нас цей вал, на який ставиться ось така шестерня з двох боків кришечки. В них становляться два однакових подшипника. Один з одної сторони, другий інший з іншої сторони. І два однакових сальника. Перейдемо до них. Так, спочатку підшипник. Ось його номер 6907 РС. Ось так ось видно. Записали. Ось іще маркировка його. 6907 РС. Так, воно. З іншого боку такий самий крафт. І сальники. Вони також два однакових. Так, ось його номер. 3052 на 7.
З іншої сторони такий самий. Видно. Так, тепер будемо збирати редуктор і продовжимо відео. Так, ну ось так виглядає майже зібраний редуктор. Це шестерня, черв'ячний вал. З одної сторони підшипник, з іншої. Щас. Ось так воно виглядає. Залишилося поставити сюди сальник. З цього боку ось цю кришку і підшипники і сальники. Підшипники ось так виглядають будуть ось тут от знаходитись підшипники. О, треба запресувати. Будуть одягатися зверху і зверху сальник. Приблизно десь так буде виглядати. Так. Ну, продовжуємо. Ось так він у нас виглядає майже зібраний. Поставив сальник, підшипники кришки, одна інша. Тут ще не ставив. Так, перед тим як поставити ось цю кришку, я поклав туди літолу зразу трошки на черв'ячний вал. Ось там вже трохи літолу є. На відео може не дуже видно, але видно, щось є. Тепер залишилося нам через цей отвір я покладу ще літолу. Роблю це я приблизно, наскільки вважаю за потрібним. Дуже мало не треба, бо його порозкидає по стінкам і буде погано братись. Якщо трошки більше цього зробити, якраз буде залишатись літол для змазки. Тобто краще трошки більше, ніж менше. Ось. Після цього, як покладу літол через цей отвір, ставлю один сальник, другий сальник і закриваю кришку. Напевно, спочатку закриваю кришку, потім ставлю сальники. Либо можна зараз поставити сальники, це вже не принципово.
Ось так виглядає зібраний редуктор. Зараз покажу. Закручено, закручено, закручено. Так. Літолу пішло в нас приблизно пів, наверное, трошки менше половини цієї пачки. Тут 375 грам. Ось, ну, біля 200 грам, ну трошки менше. Так. Редуктор готовий. Тепер ставимо на нього двигун і переходимо до медогонки. Так, ось редуктор з електродвигуном зібрали. Так, тут ми що робимо? Я заздалегідь натягнув сальник. О, сюди поставив підшипник. І одну секунду. І сюди зразу набив підшипник, поставив штопорне кільце. Тепер ми просто цей корпус з касетами опускаємо у медогонку. Так, і ще одне декілька слів хочу сказати перед тим, як опускати касети в саму медогонку. Треба, якщо ви це робите самотужки один, тоді треба заздалегідь підготуватись, поставити набірку з брусочків. Ну, я так роблю, може комусь буде зручно по-іншому. Я роблю так. Або якщо ви будете робити з кимось, то хтось, ваш товариш, зможе придержати, поки ви опускаєте. Ну, в мене так вийшло, що я сам. І я роблю, підкладаю знизу брусочки, потім підв'язую чим є. Ну, я взяв мотузку, там проволочку. Ось так воно все виглядає. Тепер я брусочки знімаю, ставлю ось цей опорний підшипничок, змазую його, вставляю в корпус і, витягуючи брусочки, ставлю цей підшипник. І так, після того, як ми поставили тут опорний підшипник, ось він, прикрутили його, поставили штопорне кільце.
Можна вже мотузку відв'язувати, я її вже відв'язав, і ставити планку. Можна її ставити, а можна мотор, кому як зручно. Я спочатку поставлю планочку, а потім мотор. Так, ну верхню планку поставили. Поставив мотор. До речі, зараз я покажу. Ще краска не дуже висохла. Зробив я товше. Тепер уже не зігнеться точно. Ось осталось опору цю поставити. І будемо перевіряти. Ось так виглядає. Все вже зібране. Я її підключив. Верхні кришки я не ставив, бо треба гарно вимити. Так, ну що, пробуємо. Включаємо. Тут у нас 80. Погано видно. Так, зараз у нас фокусується. Так, 80 скорость. Ну, цього достатньо. Подивимось. Всі касети стали на місця. До речі, кому цікаво, що скрипить, питайте в коментарях, я відповім. Підписуйтесь, всім гарного перегляду.